Можемо розпочинати засідання.
Так.
Може. Хто за?
Голосування.
Так. Е,
Чотири за, утримались, проти немає.
е, перше питання про виконання бюджету селищної територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Просимо, Ліда Михайлівна, зачитайте.
Надходження до бюджету Перегінської селищної територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року склали по загальному фонду сто тридцять дев'ять мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч двісті шістнадцять гривень. При уточненому плану на вказаний період сто тридцять дев'ять мільйонів п'ятсот сорок сім тисяч сто двадцять сім гривень, або виконання становить дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Власні доходи загального фонду бюджету селищної територіальної громади склали сорок п'ять мільйонів дев'ятсот одна тисяча сто п'ятдесят вісім гривень, що становить дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотка до уточненого плану на вказаний період. Міжбюджетні трансферти загального фонду склали дев'яносто три мільйони п'ятсот двадцять сім тисяч п'ятдесят вісім гривень. З них базова дотація, освітня субвенція з державного бюджету, цільові субвенції з державного бюджету, субвенції з обласного бюджету. Доходи спеціального фонду бюджету територіальної громади склали дев'ятсот дев'ять мільйонів чотириста дев'ятсот дев'ять тисяч чотириста дев'яносто шість тисяч гривень або сорок сім цілих вісім десятих відсотка до уточненого плану один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Видатки загального фонду проведені в сумі сто двадцять дев'ять мільйонів сімсот сорок п'ять тисяч дев'ятсот шість гривень. З них селищна рада дев'ятнадцять мільйонів чотириста тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири гривні, відділ освіти, молоді та спорту дев'яносто п'ять мільйонів триста сім тисяч вісімсот двадцять дев'ять гривень, відділ соціального захисту населення сім мільйонів чотириста двадцять чотири тисячі триста тридцять п'ять гривень, служба у справах дітей п'ятсот тридцять тисяч сто двадцять дев'ять гривень, відділ культури п'ять мільйонів сімсот сімдесят дев'ять тисяч триста двадцять три гривні, Центр надання адмінпослуг п'ятсот двадцять сім тисяч шістсот сорок дві гривні, фінансовий відділ сімсот сорок одна тисяча шістсот п'ятдесят чотири гривні. Забезпечено у повному обсязі фінансування всіх розпорядників коштів за захищеними статтями, а саме заробітна плата та оплата комунальних послуг та енергоносіїв. Видатки по спеціальному фонду проведені в сумі два мільйони сто двадцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят сім гривень або сорок шість цілих нуль п'ять відсотка до уточненого плану на звітній період шість мільйонів дев'ятсот шістнадцять тисяч чотириста гривень. Видатки проведені по відділу освіти, молоді та спорту.
Якщо взяти видатки, які проведені, ще хочу сказати, по загальному фонду, то е, ми дали по головних розпорядниках. Це означає, якщо селищна рада, то під селищною радою є благоустрій, утримання та ремонт автомобільних доріг, це є К Н П Перегінська лікарня, це є інші заходи у сфері охорони здоров'я, а також є пожежна частина, проведення заходів із землеустрою. Під кожну установу є ще такі підвідділи, і тому то вийшли такі мільйони, бо ми е, поставили щодо головних розпорядників коштів. У додатку там буде все чітко показано по кожному окремо. У мене все на даний час.
Говорять, хто за то.
Що? Ми за то би підтримати таке <laughs> рішення про виконання, такий проект рішення про виконання бюджету.
Є якісь питання? І проект, проект рішення.
Хто за?
Ставимо на голосування.
Хто за?
Дальше.
Всі за. Підтримали. Друге питання. Про затвердження прогнозу бюджету селищної територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Прогноз селищного бюджету територіальної громади розроблений відповідно до, до статті сімдесят п'ять один Бюджетного кодексу, а також податкового, Податкового кодексу України. Бюджет, прогноз бюджету розробляється на три попередні роки. Так, у нас прогноз потрібно затвердити на двадцять шостий, двадцять сьомий і двадцять восьмий роки. Якщо взяти по доходах і видатках, то прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік становить доходи двісті вісімдесят мільйонів вісімсот шістдесят тисяч. Так само і видатки на дві тисячі двадцять шостий рік становлять двісті вісімдесят мільйонів вісімсот шістдесят тисяч. На дві тисячі двадцять сьомий триста шість мільйонів шістсот вісімнадцять тисяч, на дві тисячі двадцять восьмий триста шістдесят три мільйони сімсот дев'ять тисяч. Якщо сказати, це є передумовою для складання проєктів бюджету на двадцять шостий рік, але прогноз бюджету це не є ще остаточним, і тому проект бюджету на двадцять шостий може мінятися, тому що є передумови, які не виконуються. Це є невиконання бюджету, це є інші якісь стихійні лиха, ще щось, що будуть е, впливати на виконання даного бюджету. Я так коротко сказала, не знаю.
Хто за?
Добре, добре, дякуємо.
Додатки всі є там.
Кладемо на голосування про затвердження прогнозу бюджету на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Просимо проголосувати. Хто за?
Так. Всі за, утримались нуль, проти нуль.
Всі за. Утримались нема.
Так. Переходимо до основного третього питання <laughs> про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Так, внесення змін до бюджету територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Урахувати в доходах бюджету селищної територіальної громади субвенцію з державного бюджету. Освітня субвенція з державного бюджету в сумі тридцять шість мільйонів шістсот сімдесят п'ять тисяч сімсот гривень на виплату заробітної плати педагогічним працівникам на вересень, грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Також рахувати субвенцію з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі триста сорок п'ять тисяч сімсот гривень, спрямувати її головному розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту. А також рахувати субвенцію з обласного бюджету на місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у сумі сто шістдесят сім тисяч сто сорок шість гривень дев'яносто вісім копійок і спрямувати її територіальному центру на оплату заробітної плати з нарахуваннями фахівцю. Друге, збільшити обсяг доходів загального фонду е, селищного бюджету в сумі один мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень, а також збільшити обсяг видатків у сумі один мільйон шістсот вісімдесят тисяч та спрямувати головним розпорядникам коштів, а саме відділу охорони та здоров'я та соціальної політики на виплату допомоги військовослужбовцям у сумі один мільйон п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Селищній раді на здійснення заходів із, із землеустрою на проведення нормативної грошової оцінки земель п'ятдесят тисяч, фінансовому відділу на фінансування програми злочинності для поліції другого відділення Рожнятівського в сумі п'ятдесят тисяч. А також спрямувати вільний залишок коштів селищного бюджету, який склався на перше нуль перше двадцять п'ятого року в сумі сто тисяч на виплату допомоги військовослужбовцям і спрямувати їх відділу освіти, відділу охорони здоров'я та соціального захисту.
Добре, дякуємо. Хто за такий, за такі внесені зміни до бюджету на двадцять п'ятий рік, просимо проголосувати. Хто за?
За.
Всі за, ніхто не утримався.
І проти, утримались нема.
Добре, а на що тут Вказано на школярик на ту всю.
Е, Так, там мільйон п'ятсот, у них згідно тої програми, то є там до мільйона на виплату військовослужбовцям до Дня Незалежності і до п'ятсот тисяч, я вже точно суму не пам'ятаю, на портфелик, двісті тисяч зниклим безвісти, і там ще щось дрова чи ще щось мають, таке о.
Добре, на дрова, на дрова.
Бо я вже тут не розписувала, я суто написала.
А, а, а кілько будуть е, ті мати солда, солдати, що ми даємо доплату, яку на, ну, на ці вип- виплати.
А, то до Дня Незалежності там три-п'ять тисяч, і, а дітям вже кожному то по-інакшому.
Ну, по програмі ті, що ми затверджували, по програмі, що ми, за- що ми затверджували, аби, м, аби не було, аби, аби всім було.
Так, ті по програмі, що так, що затверджено, так. Ні, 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 та ви що, то
Добре, а ті, що мобілізовані?
котрі що мобілізовані.
Ну, то згідно програми, ті, що десять двадцять чи що?
Ну,
Так?
Т- Тих, що десять-двадцять, там згідно заяв теж випі- е, виплачується. Пише заяву військовозобов'язаний, виплачують, по десять тисяч виплачують, там родині все, все виплати.
ну, аби знати, бо мені треба знати, бо, бо як хтось, хтось це зверне, наприклад, е,
Ні, то, то у нас є цей, то там суто можуть розказати, бо там йде заява, і зразу дівчата беруть, і ми зразу фінансуємо. І просто тепер до Дня Незалежності вже би виплати ці провести. А то ті ми тримаємо не дуже.
ні, ні, нічого ми не пропустили дітям тим.
Ні, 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 все враховано. Тут усе враховано.
До Дня Незалежності будуть платити і мобілізованим, і хто звільнений, так?
О, так, і мобілізованим всім будуть, е, е,
Сума одинакова чи різниця?
Ні, ні, не ми там, там ми того разу голосували.
так, будуть, а ні, там є різниця.
Ліда, то протокол дев'ятий, так?
Так, бо голосували на сесії, га?
Дев'ятий протокол, здається, так?
Так, так, дев'ятий протокол.
Дев'ятий.
То все, в мене більше нема питань, кого ще є? Кажи, кажи ліпше.
Немає питань. Немає.
Немає, які в мене питання? Та радий, що ми жива, може тут не був.
Дякуємо, Роману. <laughs> Дякуємо, Роману. Най Бог береже.
Та й ви нам розказали ще більше. От.